Люд, ти нормально?
Ти що, совсем? В прятки граєшся.
Бо по квартирах шастають, повестки роздають.
Іди в шкафу.
А куди ховатися? Шаги по лестнице почув, от і ця, як його, конспірація. Во!
Це усе рація, Женя. Послухай мене. Я боюсь, що на почві всього этого у тебе кукуха поїде.
Все в мене з кукухою в порядку.
Ти що робиш, Женя?
А за тобою ніхто не йшов?
Дивись, хвост, як у фільмах, не привела.
Ага. Люд, ну, я ж не знав, що це ти. А що ж ти з роботи так рано?
Бо на манікюр записалась, можна?
Можна.
Ну то зараз побіжу.
Я якраз картоплю з гурками приготував. Будеш?
Ну давай, тільки швидко.
Ага. Не понял. Люд, ти що, обижаешься?
А похоже?
Ну, не обижайся, Люд.
Жень.
Не поняв. А що, не можна свою рідну жінку потрогати, чи що?
Можна.
Ну.
Даже нужно.
Ну.
Але не тоді, коли я спішу. Ну, де там твоя картопля, га?
На кухні.
Ну то давай, я опаздую.
Та йду, йду. Бляха.